Кохання, Франція, Париж, столиця закоханих. Французьку культуру активно представляють українцям, проте часто ця презентація обмежується доволі банальними речами. Тому наша Мирося Ульяніна у Парижі знайшла ті символи, які з одного боку істинно паризькі, а з іншого абсолютно не банальні. Топ-5 оригінальних місць Парижа. До вашої уваги.
Лувр, Тріумфальна арка, Ейфелева вежа. Думаєте, це все, що варто побачити в Парижі? Ой, як ви помиляєтеся. Спеціально для вас я підготувала список найцікавіших, небанальних місць, які обов'язково варто відвідати. Починаємо! Париж – це місто кохання, і цим уже нікого не здивувати. А ось те, що можна побачити у малесенькому сквері біля підніжжя Монмартру, вас точно зацікавить. Це величезне панно, його довжина 10 метрів, висота 4. І тут на 311 мовах світу написані зізнання в коханні.
The Swedish one.
Тут є шведською, ось там.
Over there. Jag älskar dig. Kocham cię. This is Polish.
Це польською.
Oui, ici, là-haut.
Так, є і французькою.
Donc en français là. Juste une minute.
Одна хвилинка, і я знайшла.
Ça va?
Протягом 10 років французький композитор Фредерік Барон записував у блокнот слова кохання. Пізніше вирішив їх скопіювати на панно і так висловити свої почуття до Парижа. Парижани впевнені, що якщо протягом однієї хвилини знайдеш напис своєю рідною мовою, то в цьому місяці обов'язково закохаєшся. За 20 кроків від цього романтичного місця наступне невеличка черга, фунікулер і вуаля! Не забудьте піднятися на найвищу точку Парижа – це Монмартр. Обов'язково скористайтеся фунікулером, він вас довезе швидко, якісно і комфортно. 2 хвилини і ви опинитеся у підніжжі найбільшої у Парижі базиліки Сакре-Кер. Назва базиліки перекладається як «Святе серце» і побудували її як пам'ять про жертв франко-пруської війни. Усе 19 століття тут місила землю французька богема, нині ж полірує сходи європейська молодь. Топ-3 у моєму рейтингові небанальних місць Парижа займає Тур Монпарнас – найвищий оглядовий майданчик, про який знають одиниці. Висота 196 метрів. І підніметеся ви на найшвидшому у Європі ліфті. Уявіть собі, 196 метрів за 38 секунд. Вуха закладає. Але те, що ви побачите на горі, безцінне. Весь Париж разом із Ейфелевою вежею, як на долоні. Якщо вже дійшли до найвищої будівлі, завітайте і до найменшої. Ширина 1,20 м, висота 5 метрів.
Maison de Paris. Hein.
Це найменший будиночок Парижа, і тут у мене магазинчик.
Et avant, il était une petite boutique ici. Hein.
На першому поверсі продаю одяг, сорочки, джинси.
Après l'héritage,
На другий поверх ведуть сходи, але я на них не поміщаюся.
les héritiers, ils ont partagé.
А ближче до заходу сонця просто сідаєте в метро. Воно довезе вас, якщо не на край світу, то на станцію Дефанс. 21-й квартал, як називають його французи, бізнес-район з ультрасучасною архітектурою. 100 тисяч людей тут працюють, ще 25 живуть. Але Дефанс кардинально відрізняється від українських бізнес-районів. Тут грає музика, ростуть дерева, тут чисте повітря і немає машин.